Друзі, всім привіт! Команда судачатників на місці. <laughs> Дядя Слава, дядя Льоша, всім привіт. Зараз, мабуть, спробуємо по-перше на жереха, а потім вже судачка, бо минулого разу щось почали з судачка і <laughs> краще б ми жереха почали. Ну, починаємо. Слава, он вже заряджається. Це этот самий атрактант, атрактант на, на судака точно, на, на судака. Зараз я на жереха таким самим оприскаюсь і почнемо нашу рибалочку. Дивіться, який у нас вид. Ух, клас, це ранок. Починаємо. Друзі, ми поки тут збираємось, Слава вже заробив покльовку, якогось зловив. Ну, давайте подивимось, хто там у нас. Ми тут поки своє Vipo знайшли. Слава вже тягне. Давай, Слава, поверху виводи, бо як ми його там з трави будемо доставати, я не знаю. Диви, судачина. З травою невеликий, але є для початку піде. Ну покажи. Оце риба, <laughs> оце початок. Ну що, взяв? Ну і шадик. І шадик трошечки. Оце початок. Так, заряджаємося і ми виходимо. Вийшла рибка. Лайк. Друзі, щось почнемо все ж таки з судачка. Бачимо, що він клює. <laughs> Слава вже зловив. Такий невеликий, але гарний. Якраз до свята. Дядя Слава, вітаю вас зі святом рибалки.
А, сьогодні.
Да, так що так, бачите, у вас і судак вже, дякую, судак вже вас привітав. Зараз мене, може, хтось привітає, <laughs> зараз подивимося. Так, тормоза, все окей, поїхали. Ух, трави трошки зачепив. <laughs> Ну, для першого закиду піде.
Я тоже в прошлый раз таку травину.
Трошки підчепив, да, на закиді.
Да, якраз я.
Буває. О, то бачу зараз такі судаки, а як нападуть там такі по трьошці. Дві штучки треба зловити. <laughs> Ідея фікс зловити сома, у нас таки вона не пропадає. Так що ми пробуємо. Може, нам таки вдасться сома зловити. Бо він тут точно є. І зараз перейдемо на наших жерешків, бо жерешки тут теж є. І гарні. Але виходять поки що тільки малі. А може вже тільки малі. Бо раніше ніяк не можна приїхати. Ну нічого.
Да, я дивився в чотири утра. Якраз коли треба вже бути ну, тут.
В чотири, да? Ага. Да, в чотири саме воно таке от якраз кльове время.
Заб... Коли
Такі сіріє. Оп, ух, ні, це у нас промах. Яка? Та ні, ні, там якийсь вперся в щось.
Невідомо в що. Ну не в рибу точно. Та там, мабуть, якісь трава, мабуть, чи щось таке. Нічого. Зараз перекинемо. Травину росло тут з прошлого разу ще більше стало. Воно диви, бачиш?
Заганяло?
Да, тільки що.
У мене в прошлый раз тоже чего?
Ух, хтось взяв. Окунь, та щука тут теж є. Так, ну ми продовжуємо. Слава каже, щось нове це підсіло. Ну, що це? Оно, то риба. <laughs> Багато риб. Ракушка, нічого.
А
Теж, теж діло.
знаешь, как будто на, на подъеме, как будто что-то загнало.
<laughs> Відчувається, так? Ага, ага. <laughs> Да, да, да. Підсіло і висить. Ну да. Як завжди так хочеться. <laughs> Нічого, продовжуємо. Слава, друга покльовка.
Ну, это был вот реальный
Тягне, тягне. Ух, хорош. Давай, давай, Слава. Слава тягне.
наверх пошел.
Вершить щось, вершить, а ну. Давай, давай, Слава. Дивимося, дивимося.
Малыш.
Малиш? О, нічого собі малиш. Чи що, чи, чи вертольот якийсь?
Малыш. Да не, вроде.
Ні. Витягнув на самий верх, воно їде на глісері. Ну, хорошо, хоч <laughs> тут перескоче. Опа! Судачина!
Шахту.
О, хорош, теж Vipo. Vipo спрацювало. О, це рибина. Слава, добре, два нуль вже, нічого собі. На Vipo. Пішов на пільничок. О, гарний. Пішов, пішов. Ух, побіг. Ну що, поздравляю вас, два нуль. <laughs> Оце рибалка, продовжуємо.
Юшан Vipo один один.
Друзі, як бачите, у нас поки що нічого. Слава зловив два судачки непоганих таких. І все. Ми он пробували вже на тейл-спінер. Єдине, що не пробували пількер, зараз спробуємо. А силікон щось зовсім мовчить. <laughs> Ось такий він день рибака. Ну нічого, щось зараз придумаємо. Поїхали. Так, друзі, когось тягнемо на пількер. Перший раз пількер в джигову проводку. Та, мабуть, окунець. Бо щось так не дуже впирається, але хтось такий є, зараз подивимося. Перша риба на пількер, так і є, дивіться. Оце да, вісімнадцятиграмовий пількер і ось такий от окунець. А удар такий був, я думав, там судак. На всі, да, на всі три гачки сів. Оце <laughs> Стопроцентна реалізація. Оце да, малий. Я не знаю, як він тобі в рота вліз тоді гачок. <laughs> Всі три. Зараз покажу. Тільки осталось одного. О, є, є. І ще одного. <laughs> Все. Оце ось такий от палець окунь <laughs> на вісімнадцятиграмовий пількер. Ну, перша риба на пількер є. Побіг. <laughs> Оце рибалка. Оце да. Зараз покажу, який там пількер. Тут трави ще начепляв. Ось такий от пількер вісімнадцять грамів. Трофік у нас <laughs> спрацював, продовжуємо. Ну як це він його підхватив, я не знаю. Ну продовжуємо. Полювання на жабу. Оце улов года, ще й шипить, диви який. Зловили змія. <laughs> Ще й шипить. Хто тут жаби ловив, а? Оце хуліганьо. <laughs> Ось такого от ужика зловили. За хвоста жаби ловив тут по ліліях. <laughs> Ось така животінка. Так, уже відпускаємо. Хай біжить. Давай біжи. Побіг, побіг. Наловився жаб. Ось так буває. <laughs> Бачите, <laughs> поки що один вуж і один окунь у нас. Слави хоч два судаки, а у нас зовсім <laughs> екзотичний улов на сьогодні. Ну так буває. День рибалки. Так, друзі, свято у нас проходить все по плану. Риба не клює, як завжди, на день рибалки. <laughs> Ну, по крайней мере, у мене так. Слава хоч два судачки зловив. А у нас поки окунь і змія. <laughs> Окунь і змія. І ще жабу треба поймати, і все буде. <laughs> Повний комплект. Як бачите, дядьки на катерах вийшли. На ось таких от. Ну нічого, ми теж скоро вийдемо. Продовжуємо нашу рибалочку. Щось кльов зовсім пропав, і вітру немає, і погода така для рибалки гарна, а для риби, мабуть, не дуже. Ех, ну продовжуємо щось, нічого, вже перекидали із силікон, і все залізо перекидали, і нічого у нас не бере. Один окунець на пількер, на трофік вісімнадцять грамів, а так поки що ні.
Так що продовжуємо. Слава теж там перекидав весь ящик силікону і нічого. І ось і ми це чіпу зловили. Ні, це на Vipo. Друзі, таку рибину зачепили, я не знаю, що це. Це, мабуть, точно сом, я вам кажу. Така покльовіще, що... Фух, оце зараз буде. Ого. Оце буде зараз. Фух. Я не знаю, що це за риба, але вона зовсім не йде і не підіймається. Ну це, мабуть, точно сом. Та ні, це сом. Сом. <laughs> Ось ми й дочекались сома, але як його брати, я навіть не знаю, я вам точно кажу. Фрикціон он віжить, а натяжка тут, я вам скажу, ой-ой-ой. Але що то, б, хоч би подивитись, що то за риба така. Фух, дядя Льоша вже встав. Ну, підіймаємо, але так важко воно йде все. Я навіть ні, ні, та це, навірно, точно сом. Слава, як ми його будемо брати, ти не знаєш? І я не знаю. Але така покльовка була, я вам кажу це. Ух. Да, воно, воно, воно що робить? Ти диви, та ніхто нікуди не підіймається навіть. Так що давай, давай. Даю, даю, але бачиш що? Та хер я знаю. Сом! Сом! Ось він. Дивіться. Щас, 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 подожди, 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 подожди. То хорошо, що на морду йому накинув оцей. А ну зараз дядя Льоша його візьме. А ну, де ти там? Та виходь, давай, зараз будемо дивитись на тебе, ну. Давай подивимося, познайомимося, ну. А ну давай. Підожди, підожди, підожди. Взяв? Друзі, дивіться, кого ми зловили. Це ж наш дядько Сом. Несем на берег. Фух. Оце свято, дивіться, оце подарунок на день рибалки. Виходимо. Друзі, ну що, ідея фікс спрацювала.
Бачите, кого зловили? Це ж сом! Дядя Льоша хотів сома зловити. І зловив сома. <laughs> Оце рибинка, дивіться. О, на Vipo взяв, зараз покажу. Vipo, але в такому яркому кольорі. І ще й на офсет, бачите? Спрацювало. <laughs> Vipo, є! Друзі, ось такий от соменко попався. Оце поздоровлення з Днем рибалки. Оце супер. Друзі, тепер саме цікаве в рибальці. Це, звичайно, відпустити рибку. Зараз відпустимо. Хай біжить. Ось така от у нас рибинка. Давай. Угу, пішов, красавчик. Ось це рибалочка, оце свято. Друзі, оце пощастило дядя Льоші. Бачите, Vipo таки спрацював, але в такому, не будемо так казати, не дуже поширеному кольорі. Але працює по літу. <laughs> Як бачите, сомика зловили. Фух, оце поздоровлення зі святом. Оце добре. Хотіли сома і зловили сома. <laughs> Продовжуємо рибалочку. Так, друзі, що сказати по улову сьогоднішньому. Якщо б не цей, <laughs> якщо б не цей сомік, то була би точно, що <laughs> гадюка залишилась тільки в жабу зловити. <laughs> І окунець невеликий, і все. <laughs> Ну нічого, зі Славою зловили по дві рибки. Дядя Слава два судака зловив, а мене окунь і сом, <laughs> як бачили. Ну і ще вужа зловив. Так що так, трошки ще покидаємо, вже сонце піднялось тут. Фу, друзі, ну і жарко сьогодні. Фу. Зараз дев'ять тридцять, а жара така, як десь дванадцята година дня, не знаю. Фу, ще трошки порибалимо, скільки зможемо, де будемо збиратись. Але ще попробуємо, може ще одного сома зловимо, чи судака здоровенного. <laughs> Продовжуємо. Друзі, відпрацювали сьогодні, як бачите, двома комплектами. Це Medium Heavy Majorcraft Rival overseven та Flagman Z. Цей до двадцяти восьми, сім двадцять вісім, а цей три шістнадцять. Котушки у нас, як бачите, Daiwa Zillion, Це двадцять першого року, а це десять шістнадцять. Ось такі у нас комплекти. Дивно, але на лайтовий комплект жодного клювання зовсім не було. Ну, таке теж буває. Літо. Літо як є. Друзі, по приманках. Окуня зловили на оцей от трофік. Сома зловили, як бачите, на ось такий от лимонний Vipo три і шість. Ну, а ужа, ужа зловили руками. <laughs> Якось так. Ось такі приманки використовували. Трішки ще пробували ультралайтові, але на ультралайт зовсім жодної покльовки. Так що так, будемо завершувати. Друзі, ось така у нас вийшла рибалочка з дядей Славою на день рибака, як бачите, на день рибалки.
Да, трошки риби піймали, але не багато.
Ну, небагато, але скільки послали, як кажуть, річка нам послала, все наше. Дядя Слава зловив гарні два судачки. На жаль, ще був схід, але ну, не дотягнув, нічого, буває. Я зловив <laughs> одного окуня, вужа і сома. Оце от <laughs> подарок такий дяді Льоші на свято, День рибалки. Так що так, поздоровлюємо всіх зі святом Дня рибалки, рибака, там в кого як.
Да, з днем рибака всіх.
Бажаю вам вс-, да, бажаю вам всім трофеїв здоровенних таких, як хочете, такі і ловіть, щоб всі ловились, але запам'ятайте, маленьку рибу обов'язково відпускайте, і тоді будуть трофеї. Так що так, бажаю вам всім успіхів, бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток, мирного неба над головою і всім пока, та до зустрічі на рибалках. Пока-пока.